Абу-Касимові капці, розділ четвертий. Мокра меланхолія Абу-Касима. Він кидає свої капці в ріку Тігріс, та вони по-злодійськи нічною порою вертаються до нього назад. Абу-Касим, страх нещасний, повернув у дім свій власний, а вернувшись, розридавсь. Він скупар був, не злодюга. Аж тут ось яка наруга впала, що й не спам'ятавсь. Боже, крикнув він крізь сльози, чи ж то я коли де в лози крадене добро таскав? Чи в каварнях крав тюрбани, чи по лазнях я кармани людські ревізував? Чи з злодіями я шлявся, до комори добирався, з стайні коні виводив? Чи то я підніс правицю на халіфову скарбницю, чи візиру догодив? Будь я не купець, а віхоть, як чужого хоть на ніготь до моїх прилипло рук. Що ж, судді я тому вдіяв, що мене він позлодіяв і здер з мене грошей гук? Боже, знаєш в своїй власті, чи хоч думку мав я вкрасти ті папучі навісні? Я ж не ткнувся б їх як живо, коб не жарт, що так злосливо хитрий друг удрав мені. Ах, та вже тепер я бачу, що мою подстиву вдачу тії капці в гріх ввели. Я бажав папучі мати, мусив все мій друг пізнати, щоб він висів на гілли. Я бажав в нових ходити, грошей жаль було купити. Пристрастилася душа до оцих кайданів клятих, через них прийшлось віддати купу ось яку гроша. Кляті капці, засліпили ви мене зовсім тій хвилі, душу сплутали мою. Ви мене вели до згуби, так за те я чорту в зуби в сій хвилині вас даю. В тім настрою, страх понурим, він за вуха капці шнуром міцно враз оба зв'язав, взяв на плечі, мов колоду, і над річки Тігру води в тихих думах поманжав. Недалеко мав манжати, близько від його кімнати бистрий Тігріс шумно плив. Абу-Касим над рікою став і ось перед собою свої капці положив. Капці, мовив він невдячні, ви забули, необачні, як я вас любив, беріг, як я звільна вас чалапав, кілька сот разів вас латав, підбивав, скріпляв, як міг. А проте ви, капці кляті, замість вдяки, благодаті довели мя до біди. Ось вам від старого друга замість вдяки та ж наруга, йдіть до біса до води.
І каміння в них наклавши, шнуром добре зав'язавши, розмахав і бух в ріку. А вертаючи додому, тішився, що собі самому пімсту видумав таку. Ой так-так, собі самому, бо коли вернув додому і про капці ні дуду, злая доля наготові тії капці стофунтові мали на його біду. Ось 3 дні собі минули, ніччю рибаки тягнули невід в Тігрісі по дні. Як тягнули, так тягнули, раптом щось тяжке почули, мов колоду у матні. «Бачність, риба, знать, велика», — крикнув невода владика. «Затягай до бережка, живо, братці, осторожно, бо її сполошить можна. Але ж бестія тяжка». Стогнуть рибаки, працюють, знай до берега прямцюють, аж ось раптом пррр та гов! Зап'ялась матня в колоду, щоб відп'ять владика в воду, мусів бовтнуть стрімголов. Довго шпортавсь там, там нипав. Виліз, ледве-ледве хлипав, хлопці невід потягли, ще тяжкий, ну, Богу хвала, значить, риба не порвала. Страх цікаві всі були, витягають, що за дідько. Риби ні хвоста не видко. Діри у матні кругом, а на споді для вигоди два капчиська, мов колоди, та й ще з кам'яним нутром. Став владика та й журиться, проклинає, аж куриться, щоб йому тристенний біс, тому вражому падлюці, що ті дідчії папуці нам найкращий вир заніс. Аж один рибак погляне та й говорить: «Пане, пане, чи ж не знаєте ви їх? Се ж тристенні його бабці Абу-Касимові капці, він собі з нас зробить сміх». «Так», — владика лютий крикнув. Капці з невода він смикнув і нічого не сказав, взяв на плечі, мов колоду, і, прискорюючи ходу, вулицею поманжав. Недалеко мав манжати, зупинився просто хати, де наш Абу-Касим жив. Там, щоб хвильку відітхнути і довкола позирнути, на землі їх положив. Пусто скрізь було в тій хвилі, тож він розмахав щосили капцями та й бух у вікно. Сам на річку ж скочив живо та й знай шепче: «Маєш пиво? Маєш, все мені одно». Пояснення рідковживаних слів. Візир. Високий державний урядник. Гук. Тут у розумінні багато. Коб. Якби. Поманжати, помандрувати. М'я. Мене. Бачність. Увага.